Джонні Депп назвав себе жертвою руху MeToo. Відомого режисера, продюсера і друга Меган Markle Тайлера Перрі звинуватили в домаганнях. Все-таки Кеті Перрі та Орландо Блум розлучаються. І поговоримо про те, що Ембер Герд повертається до акторства після гучного судового процесу. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадую, що на цьому каналі ми обговорюємо з вами найцікавіші попкультурні моменти, темну сторону Голлівуду і занурюємося у життя селебріті, про яких говорить увесь світ. Сьогодні дайджест, сьогодні дуже багато цікавих новин, тому якщо ви готові, то розпочинаємо. Після всіх скандалів з Ембер Герд Джонні Депп намагається відбілити свою репутацію заради повернення до Голлівуду, але поки що виходить не дуже. Джонні Депп днями дав велике інтерв'ю для видання The Sunday Times, яке стало вірусним через те, що Джонні зробив кілька рідкісних откровень щодо гучного розлучення з Ембер та назвав себе жертвою руху MeToo. Він сказав, що відчував себе піддослідним кроликом для цього руху. Цитата: «Я був як випробувальний полігон для руху MeToo. Це було до Гарві Вайнштейна, і я вбирав все». Джонні Депп у останньому інтерв'ю пояснив, що він опинився під масивним медійним і громадським тиском ще до того, як рух MeToo досяг піку після справи щодо Гарві Вайнштейна і пережив справжній напад критики та бойкотів, особливо після його поразки у першій британській справі проти The Sun у дві тисячі двадцятому році. Я нагадаю, що у дві тисячі шістнадцятому році Ембер Герд вперше звинуватила Джонні Деппа у насильстві, та Джонні вважає, що нібито тому його не пожаліли і скасували по повній. Звинувачення Герд призвели до двох гучних судових процесів. У дві тисячі вісімнадцятому році Депп подав позов про наклеп проти The Sun. Це британська таблоїдна газета, тоді вона називала у статті його тираном дружин. Актор програв цю справу, оскільки суд постановив у дві тисячі двадцятому році, що стаття The Sun була суттєво правдивою. У дві тисячі дев'ятнадцятому році також Депп подав до суду на Герд за наклеп через її статтю у виданні The Washington Post, де вона заявила про насильство у шлюбі і назвала себе особою, яка представляє жертв домашнього насильства. І хоча його імені не згадувалося, Депп заявив, що саме ці слова Ембер зруйнували його репутацію і коштували йому кар'єри. Після судового розгляду, який транслювалися у прямому ефірі дві тисячі двадцять другого року, присяжні зрештою визнали Ембер винною за всіма трьома пунктами звинувачення у наклепі. Після виграшу американського судового процесу у дві тисячі двадцять другому році, де Джонні отримав, до речі, близько десяти мільйонів компенсації, він відчув це як відновлення його імені, але зізнався, що пройшов через емоційне випробування.
Ось що Джонні казав про ці процеси, цитата. «Послухайте, це зайшло досить далеко. Я знав, що мені доведеться наполовину випатрати себе. Всі говорили, це пройде, але я не можу цьому вірити. Що пройде? Вигадка, поширена по всій довбаній земній кулі? Ні, не зникне. Якщо я не буду намагатися представляти правду, озвучувати правду, це буде виглядати так, ніби я дійсно вчинив дії, в яких мене звинувачують. І моїм дітям доведеться з цим жити, їхнім дітям, дітям, яких я зустрічав у лікарнях. Тому в ніч перед судом у Вірджинії я не нервував. Якщо вам не потрібно запам'ятовувати репліки, якщо ви говорите правду, кидайте кістки. Послухайте, я знав, що все це буде нелегким, але мені було все одно. Я подумав, я боротимусь до самого гіркого кінця. А якщо я закінчу з тим, що качатиму бензин? Нічого страшного, я вже так робив. Коли Джонні Деппа запитали, що він відчував, бачачи негативну громадську думку, спрямовану на його колишнє кохання, на Ембер Герд, він відповів наступне. Отже, яким було моє перше відношення до того, що ми називаємо любов'ю, очевидно, що це було безглуздо і означає, що якщо ви такий же невдаха, як і я, то іноді ви дивитеся в очі людини і бачите якийсь смуток, якусь самотність, і ви відчуваєте, що можете допомогти цій людині, але жодна добра справа не залишається безкарною, тому що є ті, хто, коли ви намагаєтеся любити їх і допомагати їм, почнуть давати вам зрозуміти, що це не нездужання, це занепокоєння було в їхніх очах. Воно проявляється і іншими способами. І найцікавіше, що це лише частина мого життя, яку я вирішив дослідити, бо так було у мого батька і матері. Ви розумієте, про що я говорю? Депп коротко також розповів про своє дитинство, як приклад, і сказав виданню, цитата, «Я б не сказав, що це був будинок без кохання, але це було дивне кохання, і я б не сказав, що я сам, або мої брати і сестри, або мій тато і мама відчували якесь велике кохання чи блаженство». У розмові з виданням Депп також розповів, що друзі відвернулися від нього та обдурили його. Джонні Депп вважає, що внутрішнє коло його дуже близьких друзів і партнерів залишило його наодинці у важкі моменти. За словами актора, вони побоялися висловити підтримку і загалом продовжити спілкування у той період. Цитата: «Є люди, і я думаю про трьох, які мене обманули. Ці люди були на вечірках моїх дітей, підкидали їх у повітря. І, слухайте, я розумію людей, які не могли заступитися за мене, тому що найстрашнішим для них було зробити правильний вибір. Я був до metoo, це було до Гарві Вайнштейна, і я все це вбирав, усе це вбирав, і тому я хотів побачити із сотні людей, яких я зустрів у цій індустрії, хто грає дійсно по-чесному». Однією із тих, хто виступив проти Джонні Деппа, була його колишня агентка Трейсі Джейкобс, з якою він працював тридцять років. Скоріш за все, він мав її також на увазі. Вона заявила у суді, що студії неохоче брали Деппа на проекти через його постійні запізнення. Сам актор прокоментував це наступним чином.
Яким би дивним я не був, деяким речам можна довіряти. Моя відданість – це останнє, що хтось може поставити під сумнів. Я пропрацював з одним агентом тридцять років, але вона говорила у суді про те, яким складним я був. Депп поділився, що йому боляче бачити, цитата, фальшивих виродків, які брешуть тобі, вихваляють тебе, говорять усілякі жахи за твоєю спиною, але залишають собі гроші. Попри пережите, Депп каже, що не тримає зла, цитата. Я пам'ятаю все, пережив усе, дещо було не найкращим часом, дещо було веселим, дещо було божевіллям. Тож я не маю жодних поганих почуттів ні до кого, у мене немає цього великого запасу ненависті, бо ненависть вимагає турботи. Навіщо тягати за собою цей багаж? Я ні про що не шкодую, бо, чесно кажучи, що ми можемо зробити з вечерею минулого дня? Ніхріна. Критики обурені формулюванням Деппа, вони вважають, що, використовуючи образ жертви, він применшує справжні історії тих, хто постраждав від насильства, і каже, що його історію представляють як зразок випробовування в той час, як суть справи саме Джонні Деппа і Ембер Герд – це особистісна конфронтація, а не системна проблема. Онлайн-спільнота проти можливості Джонні Деппом спотворення меседжу руху через подібні висловлювання. Його вислови викликали дуже неоднозначну реакцію, тому що одні кажуть, що Депп занедбав важливість загальних проблем, інші вбачають у його словах навпаки привід до роздумів про межі глобальних рухів і репутаційних ударів. З одного боку, це показує, що навіть великі рухи по типу metoo можуть бути використані окремими особами для захисту репутації або бути політизованими. З іншого боку, експерти та активісти вважають цю справу досить специфічною, тому що мова йде про актора високого рівня, і обвинувачення дуже швидко перейшли у судові баталії з сильним медійним впливом, а це нетипова ситуація у рамках руху metoo. На мою думку, це дуже неоднозначні міркування на тлі феміністичних настроїв у світі. Дуже цікаво, як піар-команда актора схвалила таку відповідь. У фразі Джонні Деппа про metoo вбачається мені чомусь знецінення цього руху. Все-таки metoo – це про десятиліття тиску і мовчання довкола системного насильства. Таке формулювання від Джонні Деппа трохи взагалі знецінює настрій самого руху і знецінює усе, що стоїть за цим рухом. Ось такими шляхами намагається Джонні Депп повернутися у кіно. Мені цікаво, чи це піар-хід, чи це дійсно його думки, його позиція. Нагадаю, що зараз Джонні Депп готується до повернення до Голлівуду, все ж таки з фільмом Day Drinker, де з ним грають Меделін Клайн і Пенелопа Круз. Перше фото ми вже з вами, здається, обговорювали або тут, або у телеграм-каналі. Нагадаю, що роки судової тяганини йому далися дуже нелегко в плані акторської кар'єри. Після п'ятирічної судової тяганини з Ембер він вирішив зосередитися на музиці, мистецтві, постановці артхаусних фільмів. Депп навіть дебютував як художник у дві тисячі двадцять другому році, одразу ставши успішним. Ми говорили про його картини у цьому відео.
Він продав сімсот вісімдесят робіт за три кома шість мільйонів доларів через британську галерею Castle Fine Art протягом кількох годин після того, як взагалі анонсував серію гравюр під назвою «Друзі та герої». Серія зображувала знаменитостей, які надихали зірку, зокрема Аль Пачіно, Кіт Річардс, Елізабет Тейлор, Боб Ділан та інші. У дві тисячі двадцять третьому році він виставив на продаж свій автопортрет під назвою «П'ять», присвячений саме важкому періоду у житті, цьому скандальному розлученні із Ембер. Автопортрет було названо за кількістю років судової тяганини. Раніше повідомлялося, що замість зйомок у шостій частині «Піратів Карибського моря» Джонні Депп зайнявся новим проєктом, присвяченому відомому італійському художнику. І ось буквально вчора з'явилася інформація про те, що Ембер Герд виклала фотографію із Джеремі О'Гаррісом, драматургом і одним із творців «Ейфорії», розповівши, що вона братиме участь у театральній постановці «Дух народу» від Джеремі разом із Брендоном Фліном. Засоби масової інформації повідомляють, що це буде абсолютно якийсь новий формат, який поєднає класичний театр і кінематограф наживо. Так що Ембер Герд також повертається потрошку, і цей формат стане частиною Вільямстоунського театрального фестивалю. Це найпрестижніший літній театральний фестиваль у Сполучених Штатах Америки, який буде тривати з сімнадцятого липня по третє серпня. Друзі, мені цікава ваша думка відносно висловлювання Джонні Деппа. Що думаєте, чи дійсно він є жертвою MeToo? Чи використовує ці гучні слова для привернення уваги до своєї персони? Кожним тижнем думаю, що давайте поговоримо про щось лайтове, але знову у нас цікава інформація. Проти Тайлера Перрі висунуті офіційні звинувачення в сексуальних домаганнях, нападі і навмисному заподіянні емоційного стресу молодим акторам, які знімалися у овальному кабінеті. Якщо ви не в курсі, то Тайлер Перрі – це мільярдер, один із найуспішніших діячів шоу-бізнесу, можна сказати, недоторканна фігура. Він являється хрещеним батьком Лілібет, сасекської доньки Меган і Гаррі. Так от, шостого червня актор Дерек Діксон, відомий своєю роллю у цьому серіалі The Oval про овальний кабінет, подав цивільний позов проти Перрі до Верховного суду Лос-Анджелеса. Він вимагає відшкодування у розмірі двохсот шістдесяти мільйонів доларів, звинувачуючи Перрі у систематичних сексуальних домаганнях, починаючи приблизно з дві тисячі дев'ятнадцятого року, надсиланні нав'язливих еротичних повідомлень із підґрунтям кар'єрного сприяння. Також він його звинувачує у щонайменше двох епізодах фізичного насильства. Наприклад, він згадує ніч у гостинній кімнаті Перрі, коли він нібито знайшов Перрі біля себе, який торкався стегон. Інший епізод – це примусове зняття одягу і спроба сексуального.
Дерек згадує, що все починалося із повідомлень на кшталт, що я маю зробити для тебе, щоб ти переспав зі мною. Далі Перрі начебто пропонував йому роль у фільмах, багатство і популярність взаміну на інтим. Тайлер проникав у ліжко актора, хапав його за стегно, забирав одяг, робив спроби вчинити насильство. Діксон стверджує також, що Перрі погрожував регулювати роль його персонажа в залежності від згоди або відмови співпрацювати, через що актор потерпав емоційно і професійно. Внаслідок передбачуваних нападів із боку Перрі у нього виникла важка депресія, тривожність, біль у животі, нудота. Також йому діагностували посттравматичний стресовий розлад. Дерек дуже боявся, що залишиться без роботи, без оплати праці, без творчих можливостей. Діксон стверджує, що він також відчайдушно хотів уникнути Перрі і відмовився від контракту на акторську роботу з гонораром у чотириста тисяч доларів. Позов також згадує, що Діксон раніше подавав скаргу до І І О С у дві тисячі двадцять четвертому році, але серйозної реакції на неї не було, через що він покинув шоу. Перрі заперечує звинувачення, його адвокати назвали позов аферою і шахрайством, організованим людиною, яка була близькою до їхнього клієнта, додавши, цитата, «Тайлер не дозволить себе обдурити, і ми впевнені, що ці сфабриковані звинувачення у домаганнях зазнають невдачі». Представник Перрі, адвокат Меттью Бойд, висловив впевненість у тому, що суд відхилить цей позов, однак у позові міститься ряд скріншотів текстових повідомлень з підтекстом флірту, відправлених Дікінсону Тайлером Перрі. В одному з них він запитує, що тобі потрібно, щоб зайнятися сексом без почуття провини. А ось слова з іншого скріншоту. Я сподіваюся, що ти дозволиш комусь обійняти тебе і зайнятися з тобою коханням. Ти втрачаєш найкращі роки свого життя, мій друже. У позові стверджується, що Перрі має тривожну звичку експлуатувати вразливих акторів-чоловіків і співробітників, і що, як і Гарві Вайнштейн, Білл Косбі, Ар Келлі, Шон Пі Діді Комбс, успіх пана Перрі змусив його повірити, що гроші та вплив можуть дати йому все, що він захоче. Цитата: «Тайлер Перрі використав свою владу і вплив, щоб чіплятися, ображати, наражати на сексуальне насильство вразливих співробітників і акторів, які звертаються до нього за керівництвом і наставництвом». Тайлер Перрі, чиї статки зараз оцінюються у один кома чотири мільярди доларів, дуже часто говорив про своє дуже травматичне дитинство. Нагадаю, що він проживав у Орлеані. Дитинство він називав пеклом, під час якого, за його словами, його регулярно била людина, яку він помилково вважав своїм батьком. Колись у інтерв'ю Опрі Вінфрі він розповів, що з п'яти або шести років Зазнавав сексуального насильства з боку трьох різних чоловіків, а також з боку друга його матері. Пізніше він написав навіть п'єсу про себе і про сором, який він відчував. Станом на цей день справа перебуває на початкових стадіях, позов ще не розглядається. Якщо справа дійде до суду, то вона може вже привернути більшу увагу через свій статус і медіа-імідж Тайлера Перрі. Звісно, будемо слідкувати за тим, як саме діятиме суд, чи будуть слухання про розгляд доказів, чи будуть з'ясування обставин, висновків тієї комісії, про яку йшлося вище, можливо, буде якась медіавійна зі сторонами. Коротше, також цікавий поворот. Тайлер Перрі дуже цікава особистість, тому що він вважається таким праведним, правильним чоловіком, він меценат, він побожний християнин. І з дві тисячі двадцять першого року він навіть отримував гуманітарну премію Оскару імені Джина Гершолта за свою благодійну діяльність. Навіть він є другом родини Сассекських. Меган і принцу Гаррі він надав свій будинок, коли ті лише переїхали до Сполучених Штатів Америки. Причому Меган розповідала, що вони взагалі не знали один одного, і вона казала, що Перрі сам на них вийшов, запропонував їм безоплатну оренду свого шикарного маєтку і надав їм свою службу безпеки. Також відомо, що він позичав свій приватний джет для перевезення тіла Вітні Х'юстон. Це людина, яка вважається потужним меценатом, але з усієї цієї історії дуже дивує, що люди, які пережили насильство у дитинстві, той же Пі Діді та інші, замість того, аби не допускати у теперішній час насильства або тих самих патернів серед інших вразливих людей, найчастіше вони ж продовжують цю традицію. Дуже цікаво, чи можна з точки зору психоаналізу, якогось психології, чи можна це якось пояснити, тому що я не розумію, чому впливові чоловіки та й жінки, але в більшості чомусь чоловіки не можуть утриматися від сексуальних домагань, коли мають владу. Що думаєте? Чи це зломана психіка Перрі в дитинстві, чи перенасичення владою? І також мені дуже цікаво ваше відношення до того, і що ви думаєте про людей, які взагалі допускають ідею користуватися увагою і дружбою з впливовою людиною заради кар'єри. Тому що Дерек розумів, з ким він контактує, він розумів, які бенефіти він може отримати від контакту із Перрі. Тоді навіщо приймати дорогі подарунки, наприклад, тому що Перрі купив Дереку автівку. І головне, що керує людьми, які продовжують робити це після перших натяків, які могли б піти за взаємним фліртом. Друзі, що думаєте? Буде цікаво дізнатися вашу думку. ті ем зет, Page Six та інші впливові засоби масової інформації випускають все більше статей про те, що Кеті Перрі і Орландо Блум остаточно розлучилися. Інсайдери кажуть, що пара оголосить, як ми казали у попередньому відео, про розрив Коли Кеті завершить її тур. З чуток причиною розлучення все-таки стала сварка після польоту Кеті Перрі в космос із командою Blue Origin. Тоді Блум порахував весь цей захід взагалі дуже крінжовим і розкритикував дружину, а їй і так вистачало хейту з боку громадськості. Тому будемо чекати, звісно ж, на офіційні підтвердження або на спростування. Також відомо, що на багатьох заходах, у тому числі і на весіллі Джефа Безоса та Лорен Санчес, яке відбудеться вже на днях, Орландо позначений як сингл-гість, тобто без пари. Орландо може дебютувати як неодружений під час святкування. Як сказало одне джерело, він душа вечірки і він збирається запалювати на танцполі. Також повідомляють, що Орландо Блум може навіть втекти із Леонардо Ді Капріо <laughs> барами. Одне із джерел повідомило ті ем зет наступне: дев'яносто відсотків людей нудні люди, але десять відсотків дуже веселі, включаючи Орландо, Лео та Джефа Безоса. Це буде чудова вечірка. Саме розлучення і коментарі від пари все-таки плануються після закінчення туру Кеті Перрі. Варто додати, що вони разом були дев'ять років, виховували спільну донечку. Більше про всю цю історію ось у цьому відео. Офіційних заяв про розставання пари не було, проте шансів на збереження стосунків, на жаль, практично немає. На вашу думку, чи може бути розлучення Орландо та Кеті Перрі піаром для того, щоб хоч трохи реабілітувати Кеті в очах громадськості, тому що за останній рік вона дуже багато всього натерпілася, і чи дійсно тоді потрібен такий партнер, що коли тобі погано, не може тебе підтримати у скрутну хвилину? Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки відносно всіх тем, які ви сьогодні почули. По-перше, величезна, величезна вдячність спонсорам каналу. Це для вас. Дякую, що ви є, ви надзвичайні, я вас дуже ціную. І також прошу вас традиційно попросити не забувати підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України, які наближають її. Навіть маленькі донати рятують життя наших героїв, навіть маленькі донати рятують життя нашого мирного населення, тому не забувайте, будь ласка, донатити лише у перевірені збори. Це критично важливо. Ну і також попрошу вас не забувати про підтримку наших безхатніх чотирилапих друзів гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну що ж, друзі, до наступного відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі! <laughs> Bye-bye! Бережіть себе та своїх рідних.